Це називається упс. Знаєте, як виглядає нежданчик? Я вам зараз покажу. От саме так він і виглядає. Виходила з сараю, світло було. Поки зняла вам п'ятихвилинне ранкове відео і зайшла в хату, світла нема. Ну, чисто теоретично це не дивно з таким вітрюганом. Але от що тепер робити? Не подойник, не цідилку. Я помити, ну, не помити подойники, не відро, не постирати цідилку я не зможу. <laughs> Банально, банально. Я навіть спічками не зможу увімкнути конфорку, щоб нагріти оту каструлю. Це треба щось вигадувати або бумажечку скручувати, тому що там 40 літрів молока, я її не зрушу з місця, а п'єза не робить на плиті, бо немає світла. І підпалити спічкою не представляється можливим, бо вона непідйомна. Ну, це все півбіди. Мене два питання бентежить. Це як постирати цідилку хоча б. Хоча б. І що мені робити тепер з молоком? От вам і халумі. Невідомо ж, коли його можуть увімкнути. Наскільки його вимкнули, чи це вимкнули навмисно, щоб ніде нічого не замкнуло, чи це десь щось трапилося вже. Так, зайшла ось у місцеву групу в Телеграмі. Свет есть у всех? Нет. Калініна, Шуріна, Благодатна, Хлібзавод, Широнінов. Нема. Слобожанська, нема. Харківська, нема. Ага, а вулиця Миру є. Вулиця Миру — це в нас на ту сторону від залізничної колії. Значить, не вимкнули всіх. Значить, вже десь щось трапилося. І коли це усунуть, невідомо. А халумі та будь-який сир зварити без води Ну, світло, ладно. Можна відкрити вікно ролети, але там така темінь на дворі, що не на дуже воно і як то кажуть, просвітлішає. Що робити? Викликати Вову це, ну, це глупо, тупо, тому що якщо він увімкне генератор, і я цілий день буду працювати на генераторі, варити це халумі, воно вийде золоте мені. В прямому сенсі того слова. Якщо порахувати горюче, пальне. І що робити? Ой, блін, я не знаю тепер навіть. Що робити? Ну, халумі без води це взагалі. Халумі це і штук 10 форм мені потрібно перемити. Халумі це потім, коли заготовки будуть готові, повкидуєш їх у сироватку. Ті форми треба перемити, знову ж таки, вже після сиру. Халумі без льодяної води не звариш. Це однозначно. Купа інвентарю буде, шумовки, ножі і так далі, ліри після, ну, порізки та вимішування. І це постійно потрібно руки мити, тому що там одну-дві зігнув заготовки, воду треба змінити, руки треба помити, сіль взяти, руки помив, баночку посипав, наступні головки всплили, знову ж таки посолив, руки, ну, замазав, треба помити. Ну, коротше, я не вмію без води варити сир. Я знаю, що є люди варять, вміють. Я не вмію. Я, мабуть, якась неправильна. Але в мене до цього свій пунктик. І я, коли варю сир, в мене вода ллється, я бовтаюсь, як качка ота. Я 100-500 разів в руки ті помию. Я за кожним разом відразу мию ті ножі, ті шумовки, ті все на світі. Капець, що робити? Я сулугуні хотіла завакуумувати, поки грітиметься молоко і стоятиме з закваскою чи то з ферментом. Тепер навіть не знаю. Тепер навіть не знаю.
На сулугуні, ну так знову ж таки, сулугуні. Ну як без води варити сир? Це по-перше. По-друге, це на сулугуні не можна пускати. Поставити його в холодильник, де немає світла, ну, теж сенс. Капець, коротше кажучи. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Що робити? Що ви в таких випадках робите? Хто скаже? Я навіть не знаю. Мене це озадачило. Краще б його вчора не було, коли я просто їсти готувала. Отакі бувають нежданчики. От вам і наплануєш, що робити. Хе-хе-хе. Так дійсно, я, наприклад, не розумію. Ну, не варю я сир, коли в мене нема води. От хоч убийте мене. Що робить? Хто підкаже?